Майдані міста Дніпродзержинська. Як ви знаєте, ми створили міську організацію громадської організації Всеукраїнського Майдан, така довга назва, давайте просто ВО Майдан будемо називати. Е- Слава Україні! Дивіться, е- перше, що ми повинні сьогодні зробити, це обрати делегатів на Всеукраїнську конференцію Майдану, яка відбудеться у Харкові одинадцятого-дванадцятого січня цього року. Це наступні вихідні, буде вона проходити два дні.
Ну що ви їх фотографіруєте? Робить нема чого.
Е- Делегатів ми оберемо простим голосуванням. Е, Я зараз зачитаю коротенько е- цілі цих зборів, завдання, і потім ми перейдемо до організаційної частини вибору делегатів. Ну, по-перше, що таке Майдан? Майдан – це не в Києві Майдан. Майдан – це десятки тисяч, мільйони людей по всій Україні, які об'єдналися в громадську організацію, не зважаючи на свої політичні або відсутність якихось прихильності до якоїсь політичної партії, в організацію з метою тиску, тиску на цю владу, з метою зміни того устрою, того бандитського режиму, який зараз у нас склався в Україні. Е, як кажуть, що народ заслуговує того керівника, який є, і я хочу сказати, що ми абсолютно не заслуговуємо на того, що у нас є. І ми це своїми діями, рішучими діями, своїм тиском, своїм намаганням, своїм прагненням, згідно Конституції, доведемо, що ми
Значить, є документ, який, документ, який варто зачитати. Провести перший всеукраїнський форум Євромайданів одинадцятого-дванадцятого січня. А? одинадцятого-дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року у Харкові. До порядку денного включити такі питання. Перше. Розробку плану дій щодо встановлення в Україні відповідальної демократії. Друге. Створення механізмів координації дій та зв'язку між Євромайданами. Безпека. Третє. Безпека та правовий захист Євромайданів. Четверте. Система матеріального забезпечення існування Євромайданів. П'яте. Інтелектуальна та мистецька співпраця Євромайданів. Шосте. Координація інформаційної політики, спільна інформаційна політика. Сьоме. Система громадської освіти на Євромайданах. Восьме. Різне. Це такий порядок денний.
Третє, значить, саме по, по цьому документу. Делегатів на форум публічно висувають місцеві Євромайдани. На підтвердження повноважень делегатів до шостого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року до оргкомітету направляється. Перше. Відеозапис, на якому зафіксовано публічне обрання, може відбуватися за відсутності делегатів під час висування. Інформація про делегата за формою публічної анкети, яку розробляє оргкомітет. Уся інформація про делегата оприлюднюється. Делегат дає згоду на користування запропонованим оргкомітетом способами комунікації. Делегат самостійно або коштом місцевого Євромайдану забезпечує проїзд до місця.
Дякую. Дивіться, мої пропозиції. Я пропоную трьох делегатів. Давайте, давайте нашого правозахисника Широкого Володимира Михайловича.
Треба лічильну комісію, щоб порахувати.
Потім ця людина давно вже займається у нас в місті правозахисною роботою, має кілька виграних судів з приводу незаконного нарахування комунальних платежів. Я також пропоную людину, яка має дуже багатий досвід роботи з людьми, це Брагінець Віра Іванівна. І давайте з молоді когось, можливо, давайте людину, яка була в Києві під час всіх оцих всього тиску на наших людей Беркутом і на барикадах в урядовому кварталі, і під час розгону, спроби розгону Майдану одинадцятого грудня, ніч на одинадцяте дванадцяте грудня, це Зелниця Олександр. Вийдіть, будь ласка. Ця людина в Києві провела, мабуть, півмісяця. Я пропоную проголосувати єдиним списком. Є ще пропозиції?
А Олександр Залевський.
Давайте, давайте тоді проголосуємо. Хто за такий кількісний і якісний склад? Хто проти? Утримався. Одностайно. Тепер давайте до двох спостерігачів. Двох спостерігачів. Е- Мені подзвонив, подзвонила людина, яка хоче бути спостерігачем. Це Кривенко Микола Іванович, який також має дуже багатий досвід роботи в громадських організаціях. І ще одна людину, я прошу ваші якісь пропозиції. Хто, хто можливо, сам бажає. Давайте, хто ще хоче. Ну, виходьте.
Представтесь, будь ласка, хто ви, що ви? Розкажіть про себе трішки.
Доброго дня! Казали, що там потрібна робота Служби безпеки. Я маю деякий досвід в цій сфері і, можливо, буде потрібен. Так.
Я вас слухаю.
Та ми голосуємо.
А. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, одностайно. Е, ну що ж, таку організаційну частину наших перших зборів ми провели. Мають право голосу. Брагінець Віра Іванівна, Широкий Володимир Михайлович, Зелениця Олександр Олександр Сергійович. Е, і спостерігачі. Це Кривенко Микола Іванович і Скорик Олександр Васильович. Правильно? Все, дякую. Е...
Слава Україні!
Я